А, зараз ми можемо переходити, бачу, вже доєдналася а, представниця, а, представниця компанії ОККО, це а, Олена Кирієнко. А, тому, будь ласка, а, прошу, надаю вам слово для презентації вашої компанії.
Доброго дня, колеги, всіх рада вітати. Колеги, майбутні колеги, як я сподіваюся, рада вітати. Дякую, що доєдналися до сьогоднішньої зустрічі. Мене звати Олена Кириченко, я відповідаю за розвиток бренду роботодавців компанії ОККО. І сьогодні у мене є амбітна мета за двадцять п'ять хвилин розказати вам, чому працювати на ОККО – це завжди гарна ідея. Насправді, коли ми готували цей виступ, організатори сьогоднішньої події дуже просили, щоб презентації були цікавими і корисними для кожного учасника. Тому я одразу переходжу до користі і хочу вас запросити до нашої спільноти для студентів, яка має назву «О-кар'єра». Ви бачите кю ар-код зараз на екрані. Окрім того, що в цій вакансії, в цій спільноті ми публікуємо актуальні вакансії для студентів від нашої компанії. І, до речі, вони з'являються у нас в спільноті раніше, ніж у інших відкритих джерелах інформації. Крім того, ми відповідаємо на всі актуальні питання, які задають наші підписники, проводимо безкоштовні кар'єрні консультації для студентів. До речі, новий набір на консультації ми відкрили тільки вчора і ще є декілька вакантних місць, тому поспішайте. Ми проводимо розбори резюме і даємо розгорнутий зворотній зв'язок, ділимося корисною інформацією, не спамимо і намагаємося робити все, щоб інформація була для вас важливою і корисною, яка б могла допомогти відповісти на всі актуальні питання для студентів, чиї там зараз інтереси пов'язані з пошуком роботи або побудовою кар'єри. Тому підписуйтесь, бачу питання про посилання, я надішлю його трошки згодом в чат. А поки хочу сказати декілька слів про компанію ОККО. Я впевнена, що ви знаєте нас як мережу автозаправних комплексів, і це дійсно так, нас їх більше чотирьохсот по всій Україні.
Окрім того, в складі компанії ми маємо більше чотирьохсот кафе та найбільшу мережу ресторанів в дорозі. Вони працюють під брендами «А-ля Мінут», «Пастамія» і «Мейвей». До складу компанії входить два розподільчі центри, харчове виробництво, двадцять одна лабораторія з контролю якості пального. Ну і, звісно, для того, щоб всі ці напрямки бізнесу функціонували, у нас є п'ятнадцять офісів по всій Україні і більше тисячі двохсот офісних працівників. Часто ця інформація дивує слухачів, але дійсно це так. В нашій компанії, в, наприклад, в ейч ар-департаменті більше ста працівників, в ай ті напрямку більше ста п'ятдесяти експертів, і на сьогоднішній день це, ну, по суті, кількість такої невеличкої ай ті-компанії. І в нашій, в нашій компанії, в ОККО, також є всі можливості для росту, розвитку і в тому числі для старту кар'єри, про що сьогодні розкажу трошки детальніше. Е, насправді, в основі всього, що ми робимо в компанії, лежать наші цінності. Е, думаю, що ви часто чуєте ці слова від представників різних роботодавців, але якщо повернутися трошки назад і подивитися, як ми прожили дві тисячі двадцять другий рік, надскладний, такий, до якого неможливо було підготуватися, я з гордістю можу сказати, що цінність люди ми підтвердили своєю щоденною діяльністю не тільки на словах, а на всіх справах, які ми робили і продовжуємо робити. Компанія ОККО, компанія критичної інфраструктури. Ми не мали змоги зупинити свою роботу ні на день, ні двадцять четвертого лютого минулого року, ні двадцять п'ятого, ні весь подальший рік, тому що наша експертиза – це пальне, пальне, яке допомагає на сьогоднішній день рухатися до перемоги в прямому і переносному сенсі цього слова. І, звісно, від нас, від нашої експертизи залежало те, як таким важливим, да, продуктом були забезпечені як цивільне населення, так і всі служби, що пов'язані з Збройними силами, Де Ес Ен Ес, медичними службами і всіма, хто забезпечує оборонну здатність нашої країни на сьогодні. Крім того, основним фокусом ОККО була, є і буде допомога державі.
І станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року загальний розмір допомоги, наданий за сприяння нашої компанії, становить більше двохсот семи мільйонів гривень. Крім того, я впевнена, що більшість із вас чули, та поставте плюсики в чат, якщо це так, про наш проект «Око за око», який стартував у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Мета цього проекту була зібрати триста двадцять п'ять мільйонів гривень на двадцять п'ять розвідкомплексів «Шарк». Я кажу, що мета була, тому що вона досягнута. Минулого тижня дана ціль була закрита в повному об'ємі. І що для мене та викликає, як для представника компанії, найбільшу гордість, що, по суті, це не був збір, та компанія ділилася і продовжує ділитися своїм прибутком, адже для цієї мети кожна гривня з кожного літра брендованого палива летіла та на ці двадцять п'ять розвідкомплексів «Шарки». Перші з них вже на лінії оборони допомагають нашим захисникам робити свою роботу, інші вже на останніх етапах виготовлення, тому що це комплекси повністю українського виробництва. Зараз та їх виготовлення завершують, і скоро вони будуть допомагати ще швидше і активніше досягати тієї мети, тієї цілі, про яку впевнена кожен із сьогоднішніх глядачів і ті, хто будуть дивитися в записі, мріють на сьогоднішній день найбільше. Звісно, ми не зупиняємося на досягнутому і з минулого тижня запустили нову ініціативу «Око за око два». Механіка незмінна, одна гривня з кожного літра пульса летить у фонд «Повернись живим». З нашими партнерами ми збираємо на міномети, гранатомети для захисту і для укомплектування Т Р О. На сьогоднішній день збір, який ми та, відкрили і організовуємо, по суті, комплексно зможе закрити всю нагальну потребу в озброєнні даного типу. Ми збираємо чотириста мільйонів гривень. Насправді це величезна сума, та, але я впевнена, що разом з нашою потужною спільнотою клієнтів, разом з усіма українцями ми зможемо досягти її найближчим часом. Крім того, як я й говорила, фокусом як минулого року і теперішнього в нашій компанії є люди і підбір, та ми не зупиняли ні на день, як і діяльність нашої компанії. Тільки за минулий рік ми закрили більше п'яти тисяч вакансій і таким чином надаємо велику кількість робочих місць для тих, хто цього потребує. Ми Соціальна компанія в плані того, що ми повністю білі та ми платимо всі податки. На сьогоднішній день забезпечуємо робочими місцями кожного та нашого працівника, це більше десяти тисяч членів нашої команди. Ми постійно розширюємося, ми постійно прагнемо до е, досягнень і для цього та шукаємо підсилення в наші команди. Це і логістичні команди, це експерти з обслуговування дизель-генераторів, це наші водії, працівники автозаправних комплексів, ресторанів. Ну і, звісно, це нові напрямки бізнесу, які ми постійно розвиваємо. Та, і, до речі, там зараз навіть в моїй команді, в команді розвитку бренду роботодавця є три відкриті вакансії. Про них сьогодні вам також трошки розповім. Звісно, окрім найму нових, ми підтримуємо і нашу команду, наших працівників, які пліч-опліч рік від року продовжують з нами йти на сьогоднішній день до перемоги і до наших спільних досягнень. Як я й говорила, компанія сплачує всі податки, ми підтримуємо економіку, забезпечуючи робочими місцями і зарплатами наших працівників. Ми продовжуємо забезпечувати всіх працівників медичним страхуванням, сплачуємо середню заробітну плату мобілізованим, хоча з минулого року, згідно із новим законодавством, роботодавці були звільнені від цього обов'язку. Ми підтримували з пошуком житла і його компенсацію тих, хто був вимушений переїхати з найбільш гарячих точок в минулому році. Створили внутрішню гарячу лінію, куди можна було звернутися з будь-яких питань. Розробили і запустили велику кількість проєктів з психологічної підтримки, фінансової підтримки. Продовжували навчання та не зупиняли цей напрямок, тому що розуміємо, що розвиток, він насправді завжди на часі, ми не можемо зупинятися в цьому. Тому, зокрема, в липні двадцять другого року запустили вже одинадцяту хвилю кадрового резерву. Зараз готуємо до запуску дванадцяту і вже більше ніж двісті керівників автозаправних комплексів, це більше половини від нашого керівного складу на цій позиції. Вони є саме вихідцями з кар'єрного ліфту, з нашої програми кар'єрного резерву, тобто прийшли на позицію оператора, продавця-касира, заправника і за рахунок своєї старанної роботи, за рахунок програми навчання, розвитку, наставництва змогли досягнути кар'єрного росту та отримати управлінську позицію.
Е, можливо, да, там та інформація на попередньому слайді здається такою базовою. Дійсно, це база, стабільність роботодавця, е, гідний рівень зарплати, яку ніколи не затримують, соцпакет, допомога працівникам, чіткі комунікації. Але м, хочу сказати, та, що побачила, що в минулому році е, ці фактори, вони заграли для працівників, для кандидатів такими новими фарбами, тому що, по суті, це те, що стало максимально затребувано від роботодавця, адже так хотілося і хочеться отримувати опору, наскільки це можливо, в цей такий непростий для кожного з нас час. І коли такою опорою може стати компанія, в якій ти працюєш, це точно дорогого вартує, і наші працівники в минулому році це відчули на власному досвіді і змогли багато речей та переосмислити і відчути важливість тої роботи, яку ми робимо, тої підтримки, яку ми як компанія здійснюємо для руху до перемоги. Звісно, це те, що дуже сильно надихає і дає наснагу рухатися кожного дня та прокидатися, працювати та вірити в Зе Се У, в нашу перемогу і в те, що вона буде дуже скоро. Звісно, для наших працівників ми даємо всередині компанії величезну спектр та можливостей для розвитку, для того, щоб спробувати себе в різних ролях, проектах та знайти те, що подобається, розкрити свій потенціал. Зокрема, є велика кількість проєктів та ініціатив, до яких можна долучитися в якості спікера, там, у відеоінтерв'ю, подкастах, в текстових форматах. Можна долучитися до проєктів амбасадорства або підтримати наші соціальні ініціативи і таким чином, та в тому числі відчути себе частиною величезної команди, величезного, величезної компанії та побачити свій вклад в масштаби, проекти та досягнення, до яких ми приходимо. Звісно, наші працівники мають змогу брати участь також у різних подіях, які організовує ейч ар-департамент, пі ар-департамент, маркетинг наш, це і внутрішні розіграші, це різноманітні офлайн і онлайн лекції, можливість отримувати різні брендовані подарунки за свою активність. І це ті проекти, які завжди користуються такою, таким великим попитом. До прикладу, не так давно в нас була вікторина на знання нюансів проєкту «Око за око», і в ній можна було виграти брендований світшот. Більше трьох тисяч наших працівників взяли участь у цій вікторині за перші дві доби запуску комунікації про цю активність. Тому та, там це знову ж таки такі, можливо, невеличкі, але активності, які дають змогу відчувати себе частиною великої команди та ще вигравати корисні і цікаві призи та е, сувенірну продукцію. Також та, говорила вже трошки про професійний ріст і розвиток. Це те, що доступне для кожного на ОККО, можливості для старту кар'єри. Ми дуже відкриті до найму студентів, найму випускників. Чула та на панельній дискусії, яка була до мого виступу, про те, що часто виникають такі дисонанси, коли ніби компанії відкриті та до молоді, але при тому вимагають досвіду п'ятнадцять років. В нас є велика кількість вакансій, де ми розглядаємо кандидатів без досвіду, тому це абсолютно реальність почати кар'єру у нас і досягнути до будь-якого рівня. Декілька, до речі, кар'єрних наших історій і прикладів із таких перших уст ми нещодавно публікували в блозі StudPoint, там можете почитати і ознайомитися детальніше. Звісно, у нас потужний напрямок навчання – це експерти, які організовують і проводять як зовнішні, так і внутрішні навчання в різних форматах. Це і бізнес-ігри, онлайн, офлайн навчання, різноманітні активності, які дають змогу не просто отримати якісь теоретичні знання, а отримати навички, які ти можеш тут же використовувати на практиці. Можливість горизонтальних переходів, участь у нових проєктах. Насправді я <laughs> яскравий приклад, да, підтвердження цих тез. Працюю в компанії вже восьмий рік і зараз займаю п'яту посаду. Та, працювала в різних напрямках і горизонтальні переходи, нарощення експертизи та таку вшир. Це точно про мене, та це те, що мені подобається, і це ті перспективи і можливості, які наша компанія надає та для тих, кому це актуально. Але окрім горизонтального росту, звісно, вертикальний ріст – це теж частина нашої ціннісної пропозиції кандидатів. У нас є школа менеджерів, де ми навчаємо керівників, школа супервайзерів, де Найуспішніші менеджери автозаправних комплексів можуть претендувати на позиції вже керівників регіонів. І програми розвитку талантів – це такі дуже ну, велика програма, в якій, по суті, може брати участь там кожен працівник компанії, і можливість заявити про себе, можливість отримати спеціалізоване навчання та персоналізоване і мати змогу претендувати на управлінську позицію в різних напрямках нашої компанії. Тому та я завжди говорила і говорю, що насправді робота на ОККО – це робота для кожного, і я впевнена, що кожному із слухачів та глядачів сьогодні в тому числі буде цікаві ті пропозиції, які є відкриті зараз або будуть відкриті найближчим часом. Саме тому, да, маючи нагоду, ще раз запрошую вас в нашу спільноту, де публікуємо вакансії для студентів і багато корисної інформації, крім того, публікуємо історії кар'єрного розвитку наших співробітників. З однієї сторони, для того, щоб познайомити та, з нашими молодими експертами, а з іншої сторони, для того, щоб наші підписники, можливо, побачили якісь цікаві професії, про які не задумувалися, побачили траєкторії, про які, можливо, не думали до того для себе, і отримали та, там, через досвід інший корисні інсайти, які, можливо, стануть в нагоді для побудови свого кар'єрного шляху. Тому принагідно запрошую вас стати учасником нашої спільноти. Бачила, що вже посилання є в чаті, тому запрошую доєднатися. І, окрім того, ділюсь переліком вакансій в компанії ОККО, які на сьогоднішній день відкриті для студентів. За посиланням ви бачите анкету, та дуже коротку, яку, заповнивши яку, наші експерти з підбору зв'яжуться для вас зручним та способом, який ви вкажете в анкеті, і зможуть розказати більш детальніше про особливості, про можливості на всіх цих позиціях, виходячи з того, що найбільше цікаве для вас. Ці вакансії також опубліковані в нашій спільноті, тому можете переходити за посиланням і е, знаходити роботу своєї мрії, можливо, вже завтра, та ми будемо з вами колегами та працювати в одній компанії.
Ну і трошечки та такого закулісся, якщо вам цікаво подивитися, як організовані процеси, пространство в нашій компанії, залишаю посилання на три де-тури, на наш автозаправний комплекс, ресторан, розподільчий центр в центральному офісі. Там можна трошки походити та подивитися, як організована робота в кожному з цих підрозділів. Там можна зробити скріншот і потім перейти з телефону, коли вам вже буде зручно та, там, це зробити. На завершення хочу поділитися з вами ще однією корисною інформацією, я впевнена, особливо для тих, для кого питання пошуку роботи, кар'єрного розвитку на сьогоднішній день актуальне. Ми в ОККО розвиваємо спільноту, яка має назву «Достойна робота в Україні». Там ми публікуємо не тільки вакансії компанії ОККО, а й перевірених інших роботодавців України. Цей проект для нас є повністю соціальним, тому що ми розміщуємо вакансії абсолютно безкоштовно. Ми вкладаємо багато сил в те, щоб контент, поради були максимально профільними, своєчасними і актуальними для кожного з наших підписників. Достойна робота в Україні на сьогодні представлена у Фейсбуці, Телеграмі, Вайбері, Інстаграмі, віднедавна і на Ютубі. Вже більше ста п'ятдесяти компаній розміщували і розміщують свої вакансії на наших сторінках. Ми, крім вакансій, публікуємо експертний контент. Це там публікації з тими темами, які є актуальними і своєчасними на сьогоднішній день. Пошук себе, пошук призначення, як підтримати себе, поради з пошуку роботи та особливо у цей воєнний час. Поради надають топові ейч ар-фахівці, кар'єрні консультанти, психологи і експерти різних напрямків. Ми періодично проводимо опитування для того, щоб розуміти, що найбільше та болить нашій аудиторії, для того, щоб надавати тільки корисну інформацію. Також публікуємо інтерв'ю з представниками різних професій, проводимо профільні онлайн-івенти, і записи багатьох з них ви знайдете на ютуб-каналі спільноти «Достойна робота в Україні». Вони у відкритому доступі, ми щедро ділимося інформацією з нашими підписниками. Тому приєднуйтесь до нас.
Ми хочемо розвивати ринок праці, тому що впевнені, що тільки в синергії ми можемо робити конкурентноспроможними кандидатам, кандидатів і таким чином допомагати знаходити роботу своєї мрії, а роботодавцям через це давати змогу знаходити найкращих кандидатів своєї команди і таким чином збагачувати та розвивати нашу економіку, ринок праці, ринок продукту та підсилювати нашу Україну. Та така наша велика амбітна мета. Тому дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ці двадцять п'ять хвилин трішки відповіли вам на питання, чому ж працювати на ОККО – це завжди гарна ідея.
Дуже дуже дякую вам за виступ, Олено. Справді відповіли на питання, <laughs> чому працювати на ОККО – це справді гарна ідея. А я нагадаю, що також актуальні вакансії в ОККО можна знайти, перейшовши на сайт нашого проєкту і клікнувши на лого ОККО. І також вони будуть опубліковані в нашому телеграм-каналі проєкту, тому, будь ласка, слідкуйте і не втрачайте жодної можливості. Це дуже важливо. Ще раз дякуємо вам, Олено. До зустрічі. Сподіваємось також на співпрацю в майбутніх проєктах. Так.